Майбутня 24 серія обіцяє бути напруженою та вражаючою, яка приведе до несподіваних змін та може стати переломною в історії серіалу. До речі, її прем'єра відбудеться завтра, в середу, 8 березня о 19:00 на новому каналі. І так, що ж тут відбудеться? Дана дізнається, що Артур її обдурив. Він навмисно викрутив деталь із автомобіля, щоб подовше залишитися в Сенківці і побути поруч із Машею. Ображена красуня вирішила провчити зрадника та вигадала коварну помсту. Та що з цього вийде? І як Дана опиниться в обіймах Макса, а Маша в обіймах Артура? Загалом дуже цікаво, як ця складна ситуація вплине на взаємини персонажів та їхнє майбутнє. В 25-й серії напружені взаємовідносини між Максом і Машею продовжуються. До речі, прем'єра цієї серії відбудеться теж в середу, 8 березня о 19:30 на новому каналі. І в цій серії Вася знов не втрачає надії стати бізнесменом. Цього разу він вирішив торгувати товарами з Китаю і придбав дрібничок на кругленьку суму. Проте Любані зовсім не сподобалася його бізнес-ідея. Проте ще більше її розлютило те, що Вася витратив гроші, які вони відкладали на ремонт. Що вигадає Вася, аби продати товар і повернути борг? А от Назар зовсім забувся, що у них з Марусею свято – паперове весілля. Він вирішив приготувати дружині особливий подарунок. Та чи оцінить Маруся його старання? Що стосується Маші і Макса, то Маша вигнала Макса з дому. Можна точно сказати, що це буде вражаюче та запам'ятовуюче. Невже ми наближаємося до розлучення Маші і Макса? Як ви гадаєте? Діліться своїми думками в коментарях, ну і, будь ласка, поставте лайк, щоб розуміти, чи подобаються вам такі відео.